Попередня схема руху громадського транспорту мала багато недоліків, зазначив Михайло Смушак, директор департаменту комунального господарства, транспорту і зв'язку міської ради. Нова схема повинна бути оптимальною для всіх районів міста. Зокрема, планують замінити маршрути, які дублюються, та вирішити проблему із скупченням транспорту на вузьких вулицях.
У даному проєкті брало участь німецьке співтовариство ГІС, а також компанії транспортного планування Дреберіс та ПТФАУ. Це є ті компанії, які розробляли концепцію для транспортну концепцію міста Івано-Франківська.
Керівник проекту, доцент університету нафти і газу Віталій Цих розповів, як саме працюватиме нова схема. Головна мета – розмежувати автобусні і тролейбусні маршрути та спрямувати транспорт на ті вулиці, з якими раніше не було сполучення взагалі – Хмельницького, Промислову, Ленкавського, Левицького, Деповську, Киселевської, Микитинецьку та Набережну.
Існуюча мережа, ми маємо 10 тролейбусних маршрутів, один автобусний маршрут, а також 47 автобусних маршрутів, тобто якби маршруток, тобто малого класу. Що пропонується? У нас на пропонованій мережі маємо 8 тролейбусних маршрутів, 5 автобусних маршрутів великого класу, великогабаритних автобусів і 22 маршрути автобусів малого класу.
Зараз на лінію виїжджають 32 тролейбуси, буде виїжджати 50. Є 263 автобуси малого класу, буде 152. Виїжджають на лінію три великі автобуси, планують, що їх буде 40, зазначив керівник проекту.
Ми виділили нумерацію для тролейбусних маршрутів на перспективу від 1 до 20. Від 21-го почали нумерацію автобусних маршрутів. Це дозволить уникнути всілякого непорозуміння, наприклад, щоб не було однакових маршрутів першого тролейбусного, першого автобусного і тому подібне.
Перевізники, які прийшли на презентацію, побачили проект вперше, тому активно його обговорювали після засідання. Кажуть, він сприятиме розвантаженню міста від скупчення транспорту, але й створить незручності для мешканців, якщо в один день усі автобуси змінять нумерацію та маршрути. Є й ще деякі мінуси, зазначив Володимир Сохан, голова Асоціації перевізників.
У нас так, інформація біля до 100 машин скорочення буде. Ну, це зрозуміло, що водії будуть скорочені з маршрутних перевезень. Це, звичайно, що буде негатив.
Впродовж кількох тижнів систему ще вдосконалюватимуть. Кожен мешканець міста може подати свої пропозиції в соцмережах, приносити у департамент чи озвучувати на зустрічах із перевізниками. Далі, як пояснив головний комунальник міста, схему розглядатимуть на засіданні виконавчого комітету. Якщо її затвердять, у жовтні громадський транспорт рухатиметься уже за новою схемою. Віталія Васильчук, Юрій Чміль для новин телеканалу РАІ.